Дім, школа-дім – це класичний маршрут школяра, яким у навчальний період рухаються мільйони учнів. Та чи задумовувались батьки, наскільки він є безпечним, принаймні в Ужгороді? Вивчити це питання конструктивно взялася громадська організація «Форза» спільно із представниками міської влади, поліції, керівників навчальних закладів, а також за участі батьків і самих школярів.
Безпека дитини складається з кількох складових. Це є інфраструктурна безпека, чи, до прикладу, є достатньо світофорів, безпечних пішохідних переходів, засобів заспокоєння руху, щоб дитина спокійно і безпечно могла зранку дійти до школи, а після навчання повернутися додому.
Разом з тим, безпека школярів – це не лише інфраструктурні рішення, а й теоретичні практики, зокрема правила дорожнього руху, які діти мають знати у найменшому віці. Чи усвідомлення батьків, які, довозячи дитину до школи на автомобілі, самі нерідко спричиняють транспортний колапс. У поліції певнять, із дітьми працюють постійно, зокрема проводять бесіди і зустрічі, спільно виготовляють світловідбиваючі елементи і навчають правилам дорожнього руху. Та водночас відповідальність за безпеку лежить не лише на правоохоронцях і міській владі, а й на батьках і дітях, які є безпосередніми пішоходами чи учасниками на дорозі.
Батьки безпосередньо, коли відпускають дитину йти в школу, цей шлях дім, школа, дім, мають в першу чергу забезпечити її, щоб ця дитина була позначена на дорозі, щоб ця дитина не перебігала дорогу. Тобто ми приходимо в школу, розказуємо по правилам дорожнього руху і в той же час бачимо, як мама бере дитину і перебігає в невстановленому місці, тому що вона спішить. Це перше. Друге, батьки підвозять дітей до школи, зупиняються, тому що вони не мають де припаркуватися, і на дорозі вони зупиняються, висаджують цю дитину. Це, ну, я розумію, що це є проблема міста десь, компактності, але батьки самі мають розуміти, що цим наражають свою дитину на небезпеку.
І такі випадки не поодинокі, каже директорка ен ве ка «Веселка». У цьому закладі навчається майже чотири сотні дітей. Школа і садочок має два виходи – зі Слов'янської набережної і вулиці Володимирська. Та жоден із них не призначений для нормального заїзду, паркування чи розвороту транспортного засобу. А комунальні автобуси цим маршрутом не їздять. Відтак батьки змушені виходити із ситуації, почасти створюючи небезпечні умови.
На жаль, коло закладу немає жодної сторони, ні сторони набережної Слов'янської, ні сторони Володимирської вулиці паркувальних місць. Це теж створює проблему, особливо зранку, коли підвозять діток до закладу, після обіду, коли забирають їх зі школи чи з садочка, трошечки створюється такий автомобільний колапс. П'ять років, здається, тому було облаштовано обмежувачі швидкості, які трошечки вирівнювали ситуацію. Ну, на жаль, в зв'язку з будівництвом, а ви бачите, як розбудовується новий район, один з них демонтували і, на жаль, його не відновили назад, тому знову водії починають трошечки перевищувати швидкість, і це знову ж таки загроза діткам.
Подібні проблеми виникають не лише у власників авто. До прикладу, ужгородець Федір свою доньку возить у садочок на велосипеді, його дружина – на самокаті. Та навіть такий мобільний транспорт не означає, що подорож і прибуття до місця призначення буде безпечним і комфортним.
Дійсно існують певні небезпеки. Дружина везе на самокаті дитину, я перевожу на велосипеді. І от, ну, щоб добратися до закладу, є багато якихось таких моментів, пов'язаних з небезпеками. Відсутність велоінфраструктури, в першу чергу, погана якість доріг, ну, їхати по, по тротуарам якби заборонено, але десь іноді з дитиною доводиться це робити, тому що, ну, з дитиною якось мені небезпечно їхати, тому що, ну, нема поваги і водіїв до велосипедистів, не дотримуються певної дистанції. Ось. Ну і велопарковок немає тих самих, щоб під'їхати десь, лишити велосипед і відвести дитину до закладу.
Школярі, зокрема учні старших класів, які вже самостійно добираються до навчального закладу, теж великі поціновувачі велосипедів і самокатів. І вони так само хотіли б покращити велоінфраструктуру, особливо в контексті безпеки дорожнього руху.
Велосипедна інфраструктура тільки починає розвиватися, але як починає, так і закінчується, і дуже мало можливостей для дітей пересуватися в місті саме на велосипедах. Так само місто в нас, ну, якщо говорити про менших дітей з початкової школи, садочків, то велика проблема для батьків, як довозити дітей, адже місто дуже загружене машинами, переповнене, парковок немає, і завжди коло навчальних закладів зосереджена велика кількість машин, і буквально просто висадити дитину немає змоги. І приходиться залишати машину десь де-інде і вже так з дитиною йти, а це не для всіх є зручно.
Комплексні проблеми потребують відповідного вирішення на рівні різних відомств. Одне із них – управління інфраструктури міста. Там визнають, дійсно є проблемні пішохідні переходи, і їх недоліки намагаються усувати. Однак дуже часто все упирається в кошти, які потрібні для капітального переобладнання визначених переходів. Як от перехрестя на площі Жупанатській, поруч якої знаходиться четверта школа. Там нещодавно ліквідували пішохідний перехід на Підгірній, який поліція визнала аварійно небезпечною ділянкою. Сам перехід перенесли і наразі його вважають безпечним, хоча готові зробити ще безпечнішим. Так само, як і інші пішохідні переправи біля навчальних закладів.
До початку навчального року це все буде облаштовано. Затвердження рішення транспортної комісії у нас вже є щодо облаштування, щодо погодження даного пішохідного переходу. Це раз. Чому був ліквідований? Неодноразово були звернення від патрульної поліції щодо визнання, ну, даної ділянки дороги аварійно небезпечною. Потім у нас є Орієнтовно три рішення транспортної комісії щодо ліквідації даного пішохідного переходу на даному, на даній ділянці дороги. Є проблемні у нас пішоходи, е, досить багато, тому що не всюди нанесена ще дорожня розмітка. До початку навчального року е, буде нанесено е, додаткова дорожня розмітка, поновлена, де вона потрібна. Плюс е, у нас зараз замовлено трафарети школа, якщо ми бачимо, на під'їзді до навчальних закладів. Тобто працюємо в цьому напрямку. Е, також додатково, що буде встановлюватися огорожа. Будемо визначати найбільш небезпечні ділянки дороги, будемо огороджувати.
Аби масштабувати проблему, а не розтягувати її на шматки, вирішення має бути сукупне, кажуть аналітики компанії «Оресунд», яка займається транспортними питаннями і наразі вивчає ситуацію в Ужгороді.
Десь приблизно два-три тижні він.
До цього вони працювали у великих містах, де подібні проблеми вдалося вирішити шляхом перепланування доріг і вулиць, і транспортної моделі загалом.
Ми розробляємо проекти, передпроектні пропозиції, перепланування вулиць з компонентом підвищення безпеки дорожнього руху. Ми проєктуємо засоби заспокоєння дорожнього руху, організацію дорожнього руху і так далі. Такий проєкт ми здійснювали в рамках роботи над проєктом сталої міської мобільності міста Івано-Франківська, наприклад. Таке дослідження ми проводили для міста Дніпра, от, наприклад. Загалом в наших проєктах, в яких є там компонент підвищення безпеки дорожнього руху, якщо є дані, надані поліцією, то тоді ми стараємося проводити і, і визначати місця там підвищеної небезпеки, там, де більше стається Д Т П, ми вивчаємо їх характер, чому, і далі розбираємося, чому вони там відбуваються. Переважно вони відбуваються через якусь незрозумілу і неправильну і небезпечну інфраструктуру.
Відтак, щоб сформувати конструктивні поведінкові звички, якісно змінити інфраструктуру і створити безпечний простір для школярів, фокус-група, яка збиралася у міській раді, висловила свої побажання і бачення, що саме і як потрібно змінити. А вже потім ці напрацювання ляжуть в основу комплексної програми.
Це є тільки інструмент, розумієте? Його можна покласти в шуфляду і нічого не робити, або можна взяти на озброєння і посадити людину. І будь-яке рішення, або будь-яка зараз реконструкція, чи інфраструктурне рішення, чи навіть побудова торгівельного центру, чи нової школи, чи садочку, там одразу заганяються ці питання. І транспортна модель теж може запропонувати певне рішення, можливо, продовжити якийсь маршрут, чи пустити по паралельній вулиці. Це все через цей інструмент, але його треба використовувати.
Наступним етапом вивчення безпекового простору має стати опитування цільової аудиторії і аналіз Д Т П за участю дітей. До слова, за останні півроку в Ужгороді не трапилося жодної дорожньо-транспортної пригоди поблизу шкіл чи садочків. Отримані дані фахівці передадуть міській раді разом із мапою, на якій буде нанесено статистика аварій, позначено небезпечні переходи, місця, де потрібно внести корективи у дорожнє полотно чи організацію руху. А вже від міської влади і дотичних органів залежатиме виконання усіх рекомендацій, аби місто стало безпечнішим. Кошти радять шукати у грантових програмах і проєктах.